Завжди була мама. А хто ж є кумиром для наших хлопців? Зараз ми в цьому дізнаємось завдяки конкурсу дефіле «Мій кумир». Я думаю, що журі потрібен час, щоб роздивитися хлопців, а поки ви це робите, я задам для вас, хлопці, питаннячко. Е, коли я вперше почула про кумира цього хлопця, я зовсім змінила про нього думку, тому що найдорожче, найболючіше для нас – це втрата близьких нам людей. А як виявилось, для нього ця людина була кумиром. Е, є така людина, як була, на жаль, він це Омелян Федорович, дідусь нашого учасника Веніаміна, і саме він виявився для нього ідеалом. Розповіш, чому ти вибрав саме його?
Я вибрав своїм кумиром дідуся, тому що він прожив своє життя без, без всяких проблем, чесно і совісно. Він проробив шістдесят років, приблизно шістдесят років перукарем. Я від нього навчився багато чого корисного, що можу в дальнішому майбутній використати. Після закінчення школи я так само хочу продовжити його справу, як це зробила моя мама. Дякую.
Дякую. Оплески. Всім нам відомий е, кримінальний авторитет, ідеал багатьох жінок в минулому Сергій Безруков і його найвідоміший образ Саня Білий. Вітя, страшно тебе вже питати. Чого так?
Тому що вони пройшли через багато, в них було багато проблем, але починалося все дуже погано. Потім вони піднялися. Ну, я не думаю, що то було погано, що вони були авторитетними Водіями там, чи ще кимось, убивцями. Ну то тоді були такі часи. Але тепер такого вже не буде.
Завдяки їм, навірно. Дякую, оплески. Напевно, кумир мільйонів з дитинства й до сьогоднішнього дня. І в минулому можна було побачити багато чоловіків із незвичайно яскравим одягом. Отже, еталон шістдесятих, сімдесятих років Елвіс Преслі. Чому саме він?
Тому що Елвіс – це якби дуже ярка особистість, яка ставила перед собою мету і завжди виконувала її. Ми з ним дуже похожі тим, що в нас є спільні риси характеру. Тобто кожен із нас ставить до себе мету і виконує її через деякий час.
Е, не знаю, як журі, але для кожного з підлітків цей юнак, е, Ейс Вентура, став предметом захоплення, всесвітньої втіхи і взагалі, напевно, ідеалом. Як? Як так сталося?
Ну, так сталося, тому що я вважаю його чудовим актором, дуже харизматичним. Він дуже вживається в свою роль. І тому я обрав його. Він мене надихає. Ну, в мене все.
Я думаю, своєю неординарністю ви абсолютно схожі. Оплески. Лишено при його імені. Не те, щоб у вигляді, просто імені. Дівчата валилися з ніг. Кріштіану Роналдо. Дмитро, чому він?
На мою думку, Кріштіану Роналдо є одною з наймолодших та найпопулярніших зірок світу. Він зробив свою кар'єру ще з дитинства. Він став, йому неодноразово аплодували цілі стадіони стоячи. Мільярди жінок світу мріють хоча б познайомитися з ним. Також я вибрав його, тому що він усього добився сам.
Дякую, оплески. Особисто я з цим героєм до цього часу не була знайома. Але я була рада, якби більшість хлопців і чоловіків займалися такою справою, як він, і досягли таких же успіхів. Енді Хук. Ну, Діма, чому він? Розповість нам про нього.
Енді Хук – це така людина, яка не знімалась ні в фільмах, не рекламувала бренди, вона робила набагато більше. Вона своїми вчинками показувала на ринзі, як потрібно жити. Жити і вміти. Я хотів би сказати, що схожий з ним тим, що у нас одинакова жага, жага до перемоги і вміння перемагати. Він не тільки епоха в світі єдиноборств, він епоха в житті мільйонів людей.
Дякую. Е, що ж, я думаю, ви чудово справились з завданням, ви можете йти за куліси і готуватись до наступного конкурсу. А журі, будь ласка, виставіть оцінки.